Доброго дня, мене звати Демах Анастасія Петрівна. До 22 серпня 2023 року я працювала на посаді начальника відділу освіти Золотопотіцької селищної ради. Чому до 22-го? Через те, що незаконно, без жодних пояснень, мене було звільнено за прогул Уляною Дем'янчук. Я хвилююся, бо я зараз знаходжуся в лікарні через нервовий зрив. Я не іграшка, бо комусь щось подобається. Я хочу просто працювати. Я до того працювала, я створила відділ освіти з допомогою колишнього голови. Я починала з нуля, з самого першого паперчику, коли я вийшла на роботу, з самого, самого простішого. Взагалі тут не було нічого. Я в 16-му році прийшла сюди на роботу. Я працювала спеціалістом першої категорії. І ми починали все з нуля. В 17-му році я створила відділ освіти, зареєструвала, і ми з двох людей починали цю роботу. Я і ще був діловод крім мене. Ну, але якось ми вийшли з цієї ситуації. Багато хто там допомагав, ну, дякуючи керівникам закладів освіти, бо вони мені багато в чому допомагали. Але коли я вже вийшла з декретної відпустки...
Це вже була пані Дем'янчук при посаді?
Так, вона виконувала обов'язки голови. І зразу, коли я вийшла, мені в перший же день було надано розпорядження про те, щоб я протягом 3 днів перереєструвала на себе відділ освіти, тобто змінила витяг з державного реєстру на себе, хоча це було неможливо, через те, що тоді в нас почалася війна, і сайт, Закриті бази, все повністю закрито.
Закриті бази.
Але я, ну, мені Бог дав надію, я вийшла з цього. Мені допомогли так само багато в цьому люди, інші чужі люди, причому не з нашої громади, а чужі зовсім люди, які мені не були повинні нічим. Але вони мені допомогли, і ми почали працювати. Але коли почали працювати, ну, це завжди було в мою сторону, коли чи якась нарада, чи просто виклик до себе, до кабінету, це завжди було в мою сторону, що я якась не така, що я не дурна, що я нічого не знаю, що я все не так роблю.
Прямому значенні вас назвали дурною, так?
Так, розумієте, мені просто...
Іменно ця пані Дем'янчук.
Так. Я вам скажу чесно, там більшість людей в селищній раді, ну, не дуже в цьому захваті, але всі бояться, всі мовчать. І бояться щось сказати, бо знає, буде зразу немилість в їхню сторону, розумієте? Але ніхто нічого не скаже, хоча поза очі всі співчувають, всі все це розуміють.
Тобто далі продовжувалося тривале таке якби цькування у вас на робочому місці?
Так, постійно. Постійно. Тепер ми, коли почали новий календарний рік, у нас виникла велика потреба з заробітною платою педагогічним працівникам. Там дуже велика заборгованість, і хоча ці все прекрасно знали, але це завжди було звинувачення в мою сторону, що я як начальник, і я, і моя бухгалтерія, ми з цим не справляємося, але ми не можемо наразі з цим справитися, вже не можемо справитися через те, що була велика заборгованість, нам коштів не вистачало. Ну, це було постійно обвинувачення в мою сторону. З цієї сторони не було жодної шляхів вирішення цієї проблеми.
А в чому полягали ці звинувачення, що ви мали свою зарплату докладати?
Ну, так виходить, що ми мали, ну, я не знаю, напевно, або я, чи мої дівчата мали шукати ці гроші, розумієте? Постійно заставляли, аби ми щось скорочували, знімали з вчителів, хоча, згідно закону, це мала би дофінансовувати і селищна рада. Це входить так само в їхні обов'язки. Але вже дійшло до того, до травня місяця, що я вже навіть згідно постанови не отримувала навіть те, що мені положено.
Положено.
Так. Я отримувала чистий оклад. Мені знімали з мене постійно 50%. Це був травень, червень.
З вас одної знімали ці 50%?
Так, це тільки зі всієї...
Тобто нараховували всім, окрім вас одної?
Нараховували всім, крім мене одної, всім. Крім того, що вони брали премії. Щомісяця вони брали премії, тільки мені одній не нараховували.
Тобто для себе хватає грошей і на премію.
Так.
Я, ну, зрозумів. Окей, далі ви просилися, у вас накопичилася щорічна відпустка, так?
Ну, я мала минулорічну ще маю відпустку, але я просила 27 липня, я написала заяву, щоб мені голова надала щорічну мою відпустку на 14 календарних днів. Я знаю, що це є затверджено законом, і я маю на це повне право.
А тим більше у вас троє неповнолітніх дітей.
Це було мені відмовлено в цій заяві. Тоді я звернулася з заявою про надання мені додаткової соціальної відпустки як матері, яка виховує троє дітей до 15 років. Ця заява знову була мною заперечена. Тоді я ще одну заяву.
Вам заперечена, не вами.
Так, мені заперечена.
Для вас.
Хвилююсь. Тоді я знову написала заяву, щоб дали мені відпустку без збереження заробітної плати. Знову.
Тобто ви готові вже були за свій рахунок йти у відпустку лише?
Так, я готова була йти за свій рахунок.
Просто у вас була підстава, по якій вам обов'язково треба було.
Так, у мене була обов'язково мені треба було піти в цю відпустку. Так. Мені було відмовлено в цій заяві, мотивуючи усно про те, що мене не буде на сесії, на засіданні сесії селищної ради, так як я мала питання на сесію.
А ви що, хотіли взяти відпустку саме на той час, коли мала відбутися?
Ні, в мене заява була написана з 1 серпня по 14 серпня. Я вже 14 серпня мала бути на роботі.
А сесія на яке?
А сесія мала бути 15 серпня.
Ну, тобто підстава, ну, така собі надумана.
Так, другий мотив вони мотивували тим, що немає на кого покласти обов'язки. Хоча, крім мене, у відділі є ще спеціалісти, які можуть виконувати обов'язки в будь-який час. Це не є важливою проблемою. Навіть якщо зараз мене звільнено за прогул, голова звинувачує всіх моїх працівників, заставляє.
Чекайте, стоп, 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 ви трохи пропустили. Значить, вам було відмовлено у всіх заявах про відпустку, в тому числі і за свій рахунок також було відмовлено.
Так, у всіх заяв. І за свій рахунок, так.
Після цього що далі трапилося?
Ну, сесію перенесено.
Ну, за що вас звільнили?
Сесію було перенесено на 25 число, і з нею у нас було домовленість, що вона мені надасть 16 або 17 серпня надасть мені відпустку, цю соціальну відпустку.
Тобто вона вам пообіцяла.
Так, вона пообіцяла. Коли я прийшла писати заяву, написала заяву, пішла до неї на погодження, вона сказала, що я її не людина, і вона мені цю відпустку не надасть через те, що я звернулася в Державне управління праці зі скаргою про те, що вона мені не надає відпустки, на які я заслуговую.
Угу.
І цю заяву мені заперечила, перенесла мені на 15 серпня.
Тобто вже на упереджених підставах.
Так, на упереджених підставах. Так.
Я написала їй заяву слідуючу з без збереження заробітної плати з 21 серпня по 22 серпня. На 2 дні брала календарні. Ця заява, я просто, ви розумієте, що з того
Тобто зі всіх відпусток вам треба було хоча б 2 дні такої терміново піти на них. І ви тільки на 2 дні написали заяву.
Так, так, я на 2 дні я написала.
І пішли на 2 дні.
Так, в понеділок, 21 числа, приблизно десь між 8 і пів дев'ятої зранку, голова до мене зателефонувала, що на 9 годину нарада, щоб я зараз за півгодини прийшла. Але я сказала, що мене не буде, я написала вам заяву, мене не буде. І вона сказала, що її не хвилює це, щоб за півгодини я можу зібратися і прийти. Я кажу, мене не буде. І тоді, після цього, після цих слів, там пройшло, може, півгодини, прийшла комісія у складі голови, і крім неї ще було двоє вчителів, які, по-перше, по-хамськи ставилися до моїх працівників, звинувачували їх у всьому. Вони йому сказали, що викличуть поліцію до мене додому з перевіркою, чи я є насправді вдома.
Так, і що відбулося далі?
23 числа, десь приблизно десь 12:15, 12:30, вже ближче до обіду, до мене прийшла комісія у складі начальника загального відділу, і так само тих самих двоє вчителів вони прийшли до мене і вручили мені для ознайомлення розпорядження про звільнення мене за прогул.
Наказ.
В тому наказі було сказано, що мене звільняють за прогул. Підставою це був акт за 21 число і за 22 число. Хоча у 22 числа мене ніхто не перевіряв, ні в відділі освіти, нікого взагалі не було. І третьою підставою там була доповідна записка на мене, як мені було сказано начальником загального відділу, що я питалася, хто написав на мене доповідну. Може, я мушу знати, хто мене шукав і не знайшов. Він сказав, що це був Крисюк Андрій Іванович. Хоча він до мене не телефонував, і його там у відділі освіти не було, він мені не писав на Viber, взагалі нічого, я не розумію. Ну, я так розумію, що це було спеціально зроблено, аби хтось написав доповідну на мене, що мене не було на робочому місці. Хоча робоче місце, це, знаєте, це таке. Я є начальник відділу освіти, я можу бути і в Тернополі, в департаменті освіти, і будь-де. У мене не в будь-якому закладі освіти.
Ну, в будь-якому випадку навіть оцих викрутасів нам не потрібно, оскільки, ну, на 22 число ви написали заяву про відпустку.
Так, в мене була заява, так.
Також додатково повідомили голову усно.
Так, так, я говорила, у мене, може, зберігся навіть запис.
Тобто, ну, основа у тому, що, значить, жінка неодноразово писала положені законом заяви про відпустку, яка в неї була ще навіть і тогорічня не використана. Ці заяви відмовлялися про надання відпустки, також відмовлялися вже і цьогорічні відпустки, і без оплати. Тобто за свій рахунок також була зроблена спроба написати заяву про відпустку.
Так.
Тобто жінка була готова, їй обов'язково треба було 2 дні всього-навсього приділити своїм трьом діткам. І вже рівно через 2 дні вона вийшла на робоче місце, за що була звільнена.
Ну, це є грубе порушення трудового законодавства чинного. За це є передбачена кримінальна відповідальність. Відповідно, в подальшому, ну, ця історія, перш за все, це для вас, щоб люди знали правду, яка зараз пані Королева керує в Золотопотіцькій ОТГ, яка не рахує людей за людей, яка тільки переслідує свої особисті власні амбіції, яка готова йти там, ну, умовно говоря, по трупах, яка і принижує людей, яка звинувачує безпідставно людей, яка звільняє незаконно людей. По статті ви були звільнені, я так розумію.
Так, по статті за прогули, так. Я була звільнена.
Відповідно, робіть свої висновки, а ця історія буде мати продовження вже далі в законному руслі. Всім гарного дня, до побачення.
Дякую вам.